Добрий вечір, шановне товариство. 4 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і минуло майже 2 тижні з тієї пори, як ми поставили живці винограду на пророщування в воді. Що ми маємо за цих 2 тижні? За цих 2 тижні у нас всього-навсього опушилася брунючка. От так от видно. Ось вона. Ось вони, брунючки наші. Так воно зазвичай і при пророщуванні на воді стається, що спочатку опушується брунька, і тільки після того вже робиться коренеутворення. Ну що ж, будемо спостерігати. Рівень водички підтримуємо одинаковий, приблизно десь сантиметр у баночці. А так, результат буде неодмінно. Будемо спостерігати разом. Всім вам всього найкращого, міцного здоров'я. Так як прийшла весна, наснаги нашій роботі і до побачення.